Всім привіт! Мене звати Ліза, а це Марк і наші друзі. Ми достатньо дорослі, щоб залишатися вдома наодинці, коли наші мама і тато на роботі на електричній станції. Хоча у наших домівках є багато електроприладів, які несуть небезпеку. Наші батьки за нас не хвилюються, бо ми знаємо правила поведінки з електрострумом вдома.
Ми готові навчити і вас, так що слухайте і запам'ятовуйте.
Правило перше. Не можна допускати, щоб на електроприлади потрапляла волога.
Мене звати Тая. Я завжди допомагаю мамі по господарству, витираю пил, поливаю квіти. Мама мене вчила, що не можна витирати вологою ганчірку електроприлади, потрібно сухою. А коли підливаєш вазони, необхідно їх знімати з електроприладів, бо може статися коротке замикання. Правило друге. Не можна гратися штепсельними розетками та нічого в них запихати.
Привіт, я Єгор. Мрію стати енергетиком. І найперше, що я вивчив про розетку і струм, що це дуже небезпечно. Не можна встромляти до розетки сторонні предмети та пальці, бо може виникнути коротке замикання або ж сильно опекти струмом. Гратися з розетками небезпечно для життя.
Правило третє. Не можна користуватися пошкодженим електроприладом або в якого спалахують іскри.
Мене звати Стас. Я захоплююся технікою і знаю, що коли у електроприладі спалахують іскри, ним користуватися не можна, адже може боляче вдарити струмом. Про це слід повідомити батькам, які віднесуть їх до ремонту, тому що ремонтувати самостійно теж небезпечно. Ще потрібно знати, щоб вимкнути електроприлад з розетки, потрібно триматися за вилку, а не за шнур.
Правило четверте. Не можна наливати воду в електрочайник чи кавоварку, коли вони ввімкнені.
Привіт! Мене звати Злата. Моя мама каже, що я вмію готувати смачний чай. І знаю, що не можна наливати воду в чайник, коли він ввімкнений, адже може статися коротке замикання.
Правило п'яте. Не можна вмикати вдома одночасно багато електроприладів.
Мене звати Іванка. Я люблю гуляти з друзями, але коли на дворі погана погода, то нам стає сумно. Проте у нас вдома є телевізори, комп'ютери та навіть ігрові приставки. Їх одночасно вмикати не можна, тому що вони можуть перевантажити мережу та призвести до спалаху та навіть до пожежі.
Обов'язково запам'ятайте ці правила.
І поділіться зі своїми друзями.
Тату, мамо,
Ми чекаємо на вас вдома!